Всіх вітаємо на нашому каналі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні, друзі, хочу поділитися з вами такою цікавою інформацією, яка була для мене відкриттям. Мова піде про Ерефію. Перед тим, як продовжити тему сьогоднішнього відео, попрошу підписатися на наш канал, хто ще не підписаний, поставити вподобайку і вже ж розповсюдити це відео, щоб максимальна кількість людей могла знати правду. Сьогодні, друзі, піде мова про такий суб'єкт корпоративного права, як Російська Федерація. Всі ми з вами знаємо, що державного утворення не відбулося з цією назвою. Більше того, про це відкрито офіційно заявив ООН Кислиця. Тим не менш, якщо ми зайдемо на сам сайт ООН, ми можемо побачити дуже цікаву інформацію. Зараз я вам її відкрию, і ви побачите, що там написано. Насправді це обман, насправді це брехня. Як мають утворюватися держави, я вже говорив неодноразово. Розкажу це на прикладі Німеччини. До певного часу існувало дві держави – це ФРН і НДР, які були зареєстровані в ООН як окремі суб'єкти міжнародного публічного права, тобто окремі суверенні держави. Після того, як розпалася Берлінська стіна в 1989 році, відбулося злиття цих двох держав в одну єдину суверенну державу, і на сьогоднішній день, зайшовши відповідно на сайт ООН, ви можете побачити цю інформацію, де чітко сказано про дві окремі держави, а потім про злиття їх в одну суверенну державу як новий суб'єкт міжнародного публічного права. Так само ви можете побачити інформацію стосовно Чехословаччини, яка до певного часу була одною державою, і в певний період ця держава розділилася на дві окремі суверенні держави, і кожна держава зареєстровані в ООН як окрема суверенна держава. З Ерефією такого не відбулося. Так само це стосується і Білоруської РСР, яка також в 1991 році сповістила генеральному секретарю ООН про те, що БРСР змінює свою назву на Білорусь.
Але тема сьогоднішнього відео не про це, народ. Я тут надибав дуже цікаву інформацію одного казаха, відповідно людину носія казахської мови, де він цікаву інформацію нам дає стосовно того, як Російська Федерація звучить на казахській мові. Пропоную вам подивитися цей коротенький ролик. Я думаю, він підніме вам трошки настрій. Більше того, в цьому ролику сказані дуже важливі слова, де, я вважаю, нам, українцям, потрібно брати приклад і дбати про своє, дбати про своє українське. Більше того, ми, як український народ, маємо відсікати це все, яке було нав'язане нам стосовно багатьох століть, повертатися до своїх джерел, відновлювати свою історію, традиції, обряди, звичаї, знати своїх героїв. Ми маємо розуміти і усвідомлювати, чому на протязі, знову ж таки, цих багатьох століть нас з вами знищили як український народ через нашу ідентичність, через нашу багатогранність, через нашу українську пісню, через нашу українську мову, через наші традиції, обряди, звичаї, через те, що ми завжди хотіли бути окремою нацією, не нацією селян, як нас завжди називали, а нацією мудрих, свідомих, розвинутих людей, нацією інтелектуалів, нацією світових письменників, поетів, літераторів, художників, мистецтвознавців та інших. Кожен українець має знати, що за період Червоного Ренесансу було знищено близько 30 тисяч наших письменників, художників, літераторів, нашої еліти, дуже потужних громадських і духовних діячів. Уявіть собі цифру 30 тисяч людей. Цвіт суспільства, цвіт українського народу. Тому ці всі речі ми вже ж маємо відродити і помножити в десятки і сотні разів. Переходячи до коротенького відео, на завершення хочу сказати вам наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію, відкривайте історію, правдиву історію українського народу, читайте і розумійте, що ми, як український народ, є дуже потужним народом. Відповідно, в наших жилах тече кров наших пращурів, які будували нашу історію. Що український народ ніхто ніколи не переміг і вже ж ніхто ніколи не переможе. Я впевнений, що український народ нарешті збудує свою потужну, багату, процвітаючу державу Республіку Україна, і кожен з вас, кожен з нас, як частинка українського народу, буде розвивати і примножувати всі наші здобутки, буде працювати на розвиток українського суспільства і для своїх майбутніх поколінь. Народ, бажаю всім приємного перегляду, а ми зустрінемося з вами в наступних відео.
Исторически сложилось так, что мы ближе всех и теснее всех связаны с Россией и с русским языком. Поэтому и у нас сейчас в Казахстане много русскоязычных людей.
Поэтому для них многие произношения каких-то слов на казахском языке кажутся, мягко говоря, непривычными, а иногда даже вообще смешными. Вот хороший пример. По-настоящему слово «Российская Федерация» на казахском языке действительно должно звучать как «РЕСЕЙ ПЕДЕРАСИАСЫ». Потому что нет в казахском алфавите, исконном казахском алфавите, нет буквы «Ф» и звука «Ф», и нет буквы «Ц» и звука «Ц». И это правильно. Мы не должны в угоду своих соседей, их языка, менять свою грамматику, свою письменность и свое произношение национальное ради соседей. Ведь русские не подстраиваются под казахов. Они не говорят же там, не произносят буквы Х, Г, Ө. У них в алфавите нет таких букв и звуков. И они не собираются под нас подстраиваться. А почему казахи ради русского слуха, ради русского вот произношения должны изменять своей сущности, своему национальному языку, этническому, исконному, и подстраиваться под кого-то?